Почекай, де я? Блін, треба згадати, що було тієї ночі. Я лиш, я лиш пам'ятаю того дивного тіпа, який дивився на мене, а після цього затемніння в очах і я... Я прокинувся на тому місці. Блін. Невже це був сон? Так. Іти до дороги точно не варіант. Цивілізації немає. Треба чекати якусь електричку. Сподіваюсь, з'явиться. Невже їде? Він хоч би зупинився. Не хочу тут ще одну годину стояти. А, ну, вроді би тормозить. Та, вроді би тормозить. Супер. Сподіваюсь, двері відкриє. Чекай, чому він до мене йде? Добрий день.
Добрий день. Шановний, що ви тут забули? Ця станція давно ніким не обслуговується.
Та я сам не знаю, я сюди приїхав пасажирським вагоном. І ще якусь людину бачив напівмертву.
Ти мені лапшу на вуха не вішай. Що за вигадки дитячі?
Можете вірити, можете не вірити, але я його на тому місці, де ви зараз стоїте, бачив. Слухайте, може впустите в свою електричку?
Можу вас пустити. Електричка робоча, і я перевожу на ній продукти. Так що вибачте.
Блін, я не хочу тут ще на одну ніч залишатися, ну будьте ви людиною.
Ну добре, але сховайтеся. Не хочу, аби мене начальник звільнив.
Добре, добре. А точно, тут же двері. Так, ну, думаю, їхати нам ще довго, так що сховатися я вспію. Посплю поки. А. Чекай, що? Хто це вообще?
Так, я не поняв. Що в тебе людина в робочому потязі робить? Ану зви сюди його.
Ходьте.
Fuck. Ну і мені зараз влетить.
Я не сховався. Я тобі що казав?
Я не знав, що ми так бистро приїдемо. Блін. Добрий день.
Ти вообще хто такий? Ти як опинився в робочій електричці?
Там мене ваш машиніст впустив.
Зрозумійте мою ситуацію, я не міг його не взяти. Він на закинутій станції був, без їжі, без нічого.
Ні, мені це набридло. Мені набридло слухати бредятину цю. Ти звільнений, забирайся звідси.
Пішов ти.
Блін.
Що ти сказав? Звалюй разом з дружком своїм.
Не провокуйте його, то ще більше влетить.
Так губити нічого.
Ви не знаєте, що сталося? Чому жодної людини в місті? Навіть на головному вокзалі нікого немає.
Трагедія тут відбулася. Я не знаю, але нам просто про неї сказали. Тепер найближча цивілізація в Києві, а звідси Київ далеко. Пішки ми не дойдемо.
Нічого, щось придумаємо. Ходімо краще звідси. Слухай, у нас є один варіант. Треба вгнати потяг і валити до Києва.
Треба попробувати, але шансів у нас мало. Це депо дуже охороняється. Причина цього – немає цивілізації, і вони рішили об'єднатися.
І що ти пропонуєш нам робити?
Діяти. Я тут працював і я знаю, що де знаходиться. Є тут гаражі, де потяги ремонтують. Ідемо через ці двері, але там охоронець. Вони міняються постійно, так що п'ять хвилин це місце ніким не охороняється.
Треба почекати. Блін, скільки можна? Чекай. Він вроді би пішов. Ну, взгляни. Давай тихо приберемо, щоб нас ото і начальник не помітив. Бистріще, бистріще, бистріще. Ну, вроді би не помітили. Акуратно, поки він не дивиться за стовп. Я не думав, що їх буде настільки багато.
Просто в цьому депо, якщо я не помиляюсь, лише електричка та ще один маленький. В основному на ньому їздить начальник.
Слухай, там ще один охоронець. Треба його якось обійти. Може, камінчик кинути? У мене є, до речі. А ось і камінчик.
Що це? Треба піти подивитися.
Не дивиться, давай, давай, бистріще, бистріще, бистріще. Сюда, сюда. Не треба, щоб нас ж- жоден охоронець не побачив. Так. А тут що? Блін. Там ще один охоронець стоїть коло платформи. І що нам робити?
Проходимо в кінцевий вагон.
Давай, давай зберемось на платформу. Так, ну все, я заліз. Тихо. Блін, дивиться в мою сторону. Fuck. Тихо, треба сховатись. Сподіваюсь, він уже. Їде, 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 супер!
Я не поняв, куди він їде. Що? Це ви? Ану стійте!
Давай, газу, газу, газу.
Фух. Ну. Вроді би відірвались. Треба. Треба перепочити. Треба трохи перепочити. Потім до машиніста піду, треба йому показати це місце. Фух. Треба вже йти до машиніста. Блін, давай йти, вже стільки тут вагонів. Слухай, машиніст.
Так, що трапилось?
А, як тебе звати?
Мене звати Олексій.
Олексій, зупинись коло тієї платформи, з якої ти мене забирав.
Навіщо?
Хочу показати тоді тобі те саме місце.
Але ненадовго.
Добре, без проблем. Пам'ятаю я це місце, до сих пір не по собі, особливо той тіп.
Колись на цю станцію привозили робочих, але сталася трагедія. На фурі збили трьох робітників і кажуть, що цього місця страхом віє. Не хотів би я тут ночувати.
Я не чув про таке ніколи. А ось, до речі, цей білий будинок, в якому я знайшов того самого тіпа.
Двері закриті. Може, подивимося, що там?
Давай знайдемо якийсь ключ, не знаю. Чекай, тут якийсь сундук. Там є щось?
Ключ.
Угу. Ну, пішли. Пішли, відкриємо. Опа. Ось і... Ось і якийсь спуск.
Давай спустимося.
Так, добре. Що це за хрести? Е, чекай, чекай.
Слухай.
І... Олександр, Юрій, Анна.
Слухай, а що це за факел червоний у Христа Юрія?
Слухай, а може це той самий тіп?
Я не хочу тут бути. Валимо вже звідси.
Ні, добре, пішли звідси, реально стрьомне якесь місце. Ходімо, ходімо вже звідси. А, чекай, це він. Це...
Хочу так рано вмирати.
Ні, ні, це реально він. Блін. Ми вже тут півгодини. Треба вже виходити, я не буду коло гробів спати. Давай пішли.
Їм страшно якось. Ну добре.
Блін, немає. Фух. Нема.
Добре, що, що хоча б двері не закрили, не знаю.
Це нам повезло.
Фух. Стрьомне місце, дуже стрьомне. Все, заводь і валимо звідси. А, точно. Фух, покімарю трохи. Фух.
Інтересний факт. А ти знаєш, у цьому місці є недобудована продовжена рельса? Але не переживай, там ніякого немає рычагу, так що ми не вилетимо.
Ну, сподіваюсь. Тормози, тормози, там людина!
Тормози! Я не успію!
Башка тріщить. А, що за фігня? А, що? Це що, знов був сон? Знов той самий тіп? А ось і ти. Ей, Олексій! Ти ж казав, що ми не звернемо.
Що? Я нічого не пам'ятаю. Що тут робить мій потяг? Сталося.
Що, що? Коли ми їхали, ти мені казав якийсь факт про недобудовані рельси, а в результаті ми вилетіли з цих рельс. І все. А, а ще коло недобудованого повороту стояв той самий тіп.
Я згадав. А, але ж це, це неможливо. Ми не мали повернути.
Ходи подивимось, мені здається, ричаг поставив той самий тіп. А ось і він.
Так тут не було рычагу. Нас хтось хотів знищити.
Той самий Юрій. Та це просто капе... Що? Але як ми його збили? Ми ж звернули.
Боже, ми його заділи. Ну все.
Почекай, що за звуки? Що це за потяг? Що за...
Ану сюди йдіть, якщо побіжите, ви трупи. У нас є зброя.
Пішли до них, я жити хочу.
Блін, ну пішли.
Ну що, готуйтесь, ви трупи.
Слухай, давай я їх заговорю, а ти попробуй потяг вкрасти. Я попробую застрибнути на ходу.
У нас одна спроба.
Що ви накоїли з моїм потягом? Що з ним?
Ми не знали, що там буде добудовка. Вибачаємось, ми не знали.
А, бос, бос, потяг наш їде.
Є. Слухай. Ну тепер вони нас точно не дістануть.
Факт.
Більше в них потягів немає.